Бійці бригади «Спартан» відпрацьовували сьогодні на вогневому стрільбищі, вдосконалювали свої навички з володіння автомата, великокаліберних кулеметів, танка, БТРів, РПГ, Форт 600. Відпрацьовували роботу двійками зі зміною положень з укриття. Вдосконалюємо свої навички для того, щоб перемогти ворога. Завдяки цим заняттям бійці більш стають впевненіші у своїй зброї, в своїх товаришах на полі бою.